Вітаю вас, панове! Пам'ятаєте, в листопаді минулого року Зеленський зустрічався із американським медіамагнатом Лакланом Мердоком, власником і генеральним директором медіаконцерну Fox Corporation, до якого входить такий засіб масової інформації, як Fox News. Так ось одна із останніх новин – це інтерв'ю Зеленського Fox News, у якому журналіст поцікавився, чим була викликана відставка Залужного. Чи часом не тим, що Верховний головнокомандувач незадоволений його роботою? Зеленський на це сказав так. Минулий рік був для нас переважно складним, але те, що було зроблено, я думаю, це була хороша робота. Журналіст дуже здивувався такій відповіді і запитав, так в чому ж справа? Навіщо ж тоді ви поміняли головкома? І Зеленський на це відповів буквально так. Ці зміни були потрібними. Нам треба бути швидшими. Це означає, що треба позбутися бюрократії. Інакше ми не матимемо жодних шансів. Потрібно бути розумнішими технологічно і, звісно, швидшими. Іншими словами, Зеленський непрямим чином охарактеризував Залужного як прихильника бюрократії, недостатньо розумного фахівця у військових технологіях і як гальмо швидкості внутрішніх процесів у Збройних силах України. Більшість з вас скаже, що це неправда, але це залишиться вашою приватною думкою. Західні експерти переважно скажуть, що це неправда, але й у цьому випадку це буде лише їхньою приватною думкою. Принаймні до того часу, доки хтось не доведе детально, що саме в цих речах Верховний головнокомандувач припустився грубоватої, м'яко кажучи, помилки. Моє бачення у цьому питанні таке ж, як і у вас та в західних експертів, але на відміну від експертів, наших і чужих, я спробую своє бачення обґрунтувати детально, аби воно стало не просто моєю приватною думкою, а, так би мовити, юридично доведеним фактом. На питання, чи Залужний підтримував бюрократію в армії, важко відповісти, якщо ми не усвідомимо значення слова «бюрократія». У перекладі українською мовою це звучить як влада стола.
Дещо погано, правда? Бюрократія – це регламентація всіх можливих службових дій посадових осіб на всі випадки життя. Тобто це система влади, яка вимагає гри за певними правилами. У мирний час бюрократія має свої переваги, наприклад, як перешкода для розвитку корупції. Тому в демократичних країнах, наприклад, у Сполучених Штатах Америки та в Німеччині, бюрократія дуже потужною. Її мета – облік і контроль. І експерти пишуть, що Україні бракує здорової бюрократії, аби корупція у нас не почувалася так вільно. Але кожне суспільне явище, навіть явище необхідне, воно може бути доведеним до абсурду. І такою абсурдною була радянська бюрократія, залишки якої у нас ще є в наявності. Чи є у нас бюрократія у Збройних силах України? Так, є, панове, і немала. Причому йдеться про негативну форму бюрократії, яка затримує всі процеси. Це наслідки радянської системи, яких ми не позбулися до цього часу. Така ж форма бюрократії простежується і в Збройних силах нашого ворога, як це бачите на скріні відповідної публікації. Як свідчить українська військова на псевдоруна у своєму інтерв'ю, якщо у нас озброєння йде на ремонт, його потім доводиться довго чекати, через помилку в одній літері всі акти повертаються назад. Жертвами такої бюрократії стає і чимало військовослужбовців, звільнених у запас. А тепер питання до вас. Чи міг Залужний подолати цю бюрократію в Збройних силах України своїм вольовим рішенням? Ні, панове, не міг би. Адже в тому випадку, якби він віддав відповідні розпорядження, його б звільнили з посади не просто так, за ніщо, а за порушення діючих інструкцій. Адже знаємо, що окремі працівники ес бе у за завданням Зеленського тривалий час намагалися знайти на нього якийсь компромат. І така бюрократія діє в нас не лише у Збройних силах України, але на кожному кроці. Наприклад, Де Бе Ер, де ця бюрократія завела кримінальне провадження на генерала Кривоноса за пошкодження злітної смуги, на яку мали приземлитися російські літаки з десантом. Ось це дійсно та бюрократія, від якої треба позбавлятися в першу чергу. Тепер питання друге. Залужного Верховний Головком звільнив восьмого лютого. Зараз вже двадцять п'ятого лютого. Чи у Збройних силах України за цей час бюрократію подолали?
Ні, панове, вона така ж, як і була до цього. І це при тому, що Сирський може дозволити собі чинити в обхід інструкцій набагато більше за Залужного, позаяк Верховний йому все вибачить наперед. Таким чином, звинувачення з боку президента в бюрократизмі та в сповільненні дій внутрішніх процесів у Збройних силах України, нібито з провини Залужного, виявляється необ'єктивним і необґрунтованим. Врешті-решт, подолати цей бюрократизм ніхто не заважав Верховному головнокомандувачу, який на час війни має практично необмежені повноваження у всіх питаннях виправлення недоліків у Збройних силах України. Але він цього не зробив, значить, не виконав свого обов'язку. І при цьому, судячи з його слів, розумів, що це треба було зробити. Але зробити можна це було в рамках закону лише шляхом заміни існуючих інструкцій на нові, більш прогресивні, які б вступили в силу за його підписом. Ви скажете, що, мовляв, хтось мав би підготувати ці нові інструкції, але повірте мені, це не компетенція головкома. Якщо головком готуватиме інструкції, тоді навіщо нам Міністерство оборони? Адже такі нові інструкції мають надходити на підпис Зеленського за візою не головкома, а міністра оборони Умєрова. І чи зможе головком виконувати свій прямий обов'язок, якщо на нього накласти обов'язки, які Міністерство оборони чомусь не виконує? Чи матиме він на це вдосталь часу? Кажучи інакше, що подолати бюрократизм, Залужний мусив би сам зробитися бюрократом, а командування Збройних сил України повністю передати Єрмаку, який на той час і так командував половиною армії, Хортицею Сирського. Звинувачення друге, мовляв, Залужний недостатньо розумний технологічно. Якщо Зеленський тут говорить про технології виготовлення зброї, то каже він це явно не за адресою. Але я думаю, що він тут сказав про так звані військові технології, про технології ведення війни. Перелічу, що до них входить. Перше – військові супутники, друге – військовий обман, третє – захисне озброєння, четверте – комплекси активного захисту бронетехніки, п'яте – маскування, шосте – екіпірування. Остання категорія зазвичай позначається назвою «солдат майбутнього».
Так ось такі категорії військових технологій, як екіпірування, захисне озброєння та комплекси активного захисту бронетехніки – це виняткова компетенція Міноборони. Міноборони зобов'язане забезпечити ці технології для Збройних сил України або шляхом налагодження власного виробництва, або шляхом домовленостей із західними партнерами про їхнє постачання. Про військові супутники взагалі тут мова не йде, позаяк припустити, що Залужний не вміє використовувати їхні дані, це було б повним абсурдом. У нас залишаються дві технологічні категорії, до яких може бути причетним головком. Це військовий обман та маскування. Але знову ж таки категорія маскування має цілу низку підкатегорій. Підкатегорія військовий камуфляж – це компетенція Міноборони. Підкатегорія звукове маскування – це також насамперед компетенція Міноборони. Дайте Збройним силам петарди, вони імітуватимуть вибухи в різних порожніх точках, змушуючи ворога обстрілювати їх без жодного ефекту. Підкатегорія маскування та захист від високоточної зброї – це також має забезпечити Міністерство оборони, адже тут має бути створення хибних цілей, які створюють не солдати. Тут також має бути створення теплової сигнатури та створення радіолокаційної сигнатури. На все це потрібні прилади, яких у нас немає. І Залужний їх не мав би просити у тих умовах, коли катастрофічно бракує звичайних снарядів. Підкатегорія оперативне маскування – це спільне завдання головкома та Міністерства оборони, координатором якого мав би бути Верховний головнокомандувач. І якщо цього у нас не було, то це значить, що Верховний не виконував свого важливого обов'язку. І нарешті підкатегорія «хибна ціль». Це також вимагає створення матеріальної бази, бо якщо хибні цілі будуть імпровізувати самі солдати, то ефект від цього буде незначним. Отож знову тут недоопрацювало Міноборони. Єдина категорія військових технологій, яка нібито лягала на відповідальність Залужного, це військовий обман. Про цю категорію пишуть так. Це заходи, спрямовані на отримання певної переваги під час ведення бойових дій, вводячи в оману осіб, які ухвалюють рішення та змушуючи противника вживати або не вживати певні дії, а це створює сприятливі умови для підрозділу, що здійснює обман. Зазвичай це досягається створенням або посиленням штучного туману війни за допомогою психологічних операцій, інформаційної війни, візуального обману чи інших методів.
Як і дезінформація, військовий обман часто збігається з психологічною війною. За нормальних умов Залужний міг би все це задіяти, проте ми знаємо, що наш ГУР йому де-факто не підпорядковувався, і наш відділ спеціалізованих операцій після того, як Зеленський змістив Хоренка, йому також практично перестав підпорядковуватися. Все це підпорядковується Андрію Єрмаку, і на час звільнення Залужного підпорядковувалося Єрмаку. Так само і Умєров підпорядковується тільки Єрмаку. Інакше, думаю, він би організував потужне виробництво простих колісних дронів, винайдених українськими конструкторами, які можна зробити навіть у приватному гаражі. Адже ці дрони нам необхідні у величезній кількості для безпечного розмінування на південному напрямку, яке б дозволило Збройним силам України отримати величезну стратегічну перевагу над ворогом. Тому і за всі недоліки у роботі Залужного, зокрема і за бюрократію та за відсталість у використанні військових технологій, має нести відповідальність у першу чергу одна особа – Андрій Єрмак, а в другу чергу Верховний головнокомандувач. І дуже дивно, що Зеленський відкрито визнав перед усім світом, що він звільнив Залужного за ті речі, винен у яких Єрмак. Виходить, він цього не розумів. Але слово не горобець, вилетіло, назад не повернеш. І весь світ тепер знає, що звільнив Зеленський Залужного за помилку в результаті власного нерозуміння елементарних речей в питаннях обороноздатності країни. Принаймні таке враження склалося про це на Заході. Але це не означає, панове, того, що він готовий виправити цю помилку. Думаю, що в такому випадку, коли американські журналісти запитають, чи готові ви виправити цю помилку, пане Зеленський, Зеленський відповість своєю крилатою фразою, яку він озвучив у старі і порівняно добрі часи у контексті свого виступу в кварталі. «Прошлого не вернуть».